Ця бабуля прогнала нас. Ну що, колонка де? Е, е. Ой, боляче. Підніміть хто-небудь. Джинджер? Я тут! Все спасем! Ну що? Умикай. Ой, блін, падає. Та не... А, а, господи, та що з ним таке? А. Пульт! Пульт! Його вкрали. Ні. Пульт. О, ось він. Так, ні-ні-ні, тихо. Тихо. Так, а тепер на місяць. Виключи головніше світ. Так. А. Готові? Дубль номер два. Так. Співаємо місяцю. Співаємо. Давай. Я танцюю. Ти танцюєш. Засяй місяць. Уже сяє, нас виходить чудово. Танці до впаду. Нас виходить, ура! Ти танцюєш, танцюю, як сяюча неб, як сяюча і весела неб. Танцюємо, танцюємо, місяць вигляни, місяць вигляни. Ну що, зараз затихне музика, і що вийшло у нас? Так, ну що, друзі, получилось у нас? <gasps> Друзі, вийшло. Виключайте. <gasps> Друзі, ура! Помаранчевий місяць сяє! Ми з вами молодці. Ай, все. Закриваємо вікно. Подивились на ор- помаранчевий місяць. Не, не забувай нас з собою. Хорошо. Фу. Друзі, блін. Давайте всі забираємось. Ой, опа. Ай. Включай. А вдруг? І включай, закривай вікно. Хорошо.
Мене не роздавіть. Мені буде боляче.
Та ніхто тебе ніхто не ро- Фух. Блін, подивилися помаранчевий місяць. Завтра останній дзвоник. Блін. І що нам тоді скажуть? Що ми веселилися тільки з Альоною, тепер нас виганять з третього класу, тепер не знаємо, що будемо далі робити. Не хвилюйся. Я їм скажу, що у нас була музична школа вмісто уроків, или онлайн-школа. Ну, дивись мені, якщо завтра поскаржуться, ви підете обр... ми підемо обратно і за вас перший клас. Добре. А зате сьогодні класно місяць заставили засяяти музикою і піснею. Оце ми гурт Сестрікова і друзі навіки. Так. Поспимо тут, завтра останні дзвони, завтра ще скільки буде свята танців. Ай, хоч би його не проспати, бо проспимо, а тепер буде нам завтра кришка. Ага. Я сьогодні помітила, сорока на хвості принесла, що ви прогавили ефір Альони Омаргалієвої в Тіктокі. Ну, Тікток це ж китайське приложення, ми боялися, що будемо див... би дивилися, мама побачила і сказала: а що це ти дивишся в Тіктокі? А ти б сказала Альона Омаргалієву. І тоді вона нічого. Ну, що там нам тепер діло робити? Просіть у Альони Омаргалієвої в коментах, чи можна нам подивитися ще раз той ефір. Ну, я в інстаграмі як прогавила той ефір, що там на у Єві в магазині було. було. Ну, ну то чи ще Альона Омаргалієва читала дітям книжку. От ефір там є. От тіктокі може появиться. Надіюсь. Почуй і нас, Альона Омаргалієва, ми хочемо теж твою акустику послухати. Так, так, Альона Омаргалієва. Ділися з нами. Ми ж теж меломани твоїх пісень. Будь ласка, ділись, Альона Омаргалієва. Все,